Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 26 квітня, і це 1158 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо з вами огляд мапи бойових дій, що відбувалося в зоні бойових дій за останню добу і чого очікувати найближчим часом. Отже, починаємо з безпосередньо Кураховського виступу. Російські окупаційні війська, як ми неодноразово вже зазначали, вони ставлять для себе основною метою саме вихід на межі Кураховського виступу, повного його зрізання, і для цього використовують підрозділи групи військ «Центр», в першу чергу 90-ї танкової дивізії, по північному і, назвемо це так, південному фасу, тобто вздовж траси Н-15. І зараз для росіян є пріоритетним навіть не стільки тиск на півночі, хоча вони і там мали деякі успіхи, а я маю на увазі саме мету зрізати ту кишеню, яка зараз утворилась між Срібним Запоріжжя. Повторюю, Запоріжжя – це я маю на увазі село, яке знаходиться в Донецькій області, зі Срібного на Запоріжжя, і Андріївкою. Тобто саме цю кишеню вони намагаються зрізати. Але ні, вони, окрім цього, роблять максимальний акцент на тому, щоб вийти безпосередньо на трасу Н-15. А вийти з різних напрямків, вийти шляхом тиску, наприклад, не просто на Костянтинополь через Андріївку, а також напряму через Улакли, або через південну частину, південні локації, де в них є вже присутність біля Константинополю. Для них є важливим і перерізання самої логістики в районі, який їм здавалося, для них буде досить легким для виходу, якщо вони займуть розлив. Тобто удар по Н-15 саме по логістиці через розлив. Їм це не вдалося і не вдається досі взяти під повний контроль ані Андріївку, ані Костянтинополь, ані перерізати логістику між Костянтинополем та Богатирем саме з розливу. Тому зараз основний акцент робиться трохи вже на іншу тактику, це вихід на Богатир. Вони намагаються саме, маючи вихід через Роздольне, окуповане село Роздольне, вони намагаються вийти на Богатир і саме вже зав'язнути в боях за це село, таким чином перерізати логістику і одразу перекрити усю Південну кишеню від самої річки Вовча, від Константинополя до Богатиря, поставивши той гарнізон Сил оборони України, який досі знаходиться в Константинополі, в досить незручне становище, і змусити його вийти раніше строків, раніше того, як взагалі це могло б відбуватися, якби не було виходу на сам Богатир. Отже, бої відбуваються саме зараз за цю локацію. При цьому підкреслюю, як і в більшості випадків, у російських окупаційних військ на цій локації відбуваються основні просування вздовж, в першу чергу, лісосмуг. Вони використовують лісосмуги для того, щоб рухатись, де мінімум розташовано якихось, скажімо так, фортифікаційних споруд, оборонних споруд, рубежів, тобто можливості гальмувати та зупиняти просування російських окупантів. Тому фактично їх рух майже не має якоїсь перешкоди, окрім однієї найважливішої. Це саме підрозділів Сил оборони України, які власноруч облаштовували там собі позиції, власноруч облаштовували собі там рубежі і зараз їх тримають. Говорити про якесь цілеспрямоване, масштабне, суттєве інженерне обладнання цих територій, я зараз про це не можу говорити в такому контексті, що це відбувалося. Тобто в більшості випадків ми говоримо про позиції, які наші військові копали власноруч. Тут багато питань і до місцевої влади, яка повинна була це забезпечувати в той час, коли це було можливо. Ну, тобто, звісно, коли на ділянці вже ведуться бойові дії, там собі позицію не облаштуєш за допомогою цивільної техніки. Але це якраз наука для тих районів, для тих населених пунктів, тих сел, навіть тих областей. Багато зараз говорять про Дніпро, чи не так? Так от це якраз наука про те, як треба готуватися і що треба робити. Не зробити 2-3 окопчика і розкинути 2-3 кілометри надовб, а робити повноцінні лінії оборони, повноцінні рубежі, а не так. А на хіба воно треба? Отже, зараз продовжується тиск саме на локації на південній кишені від саме Вовчої і по напрямку на Богатир. В свою чергу, коли Тут максимум відбувається тиск саме на цей населений пункт. На північній частині, північному фасі Кураховського виступу для російських окупантів залишається пріоритетним саме вихід на Дніпропетровщину, щоб потім маніпулювати тим, що вони вже воюють в Дніпропетровській області. Для них це є політична мета. Про це я говорив, говорю і буду повторювати, говорити. Для них вихід на Дніпропетровщину – це є політичною метою. Але рухаємось далі, оскільки у російських окупаційних військ зараз відбувається досить суттєва така активізація 8-ї загальновійськової армії, 150-ї та 20-ї мотострілецьких дивізій безпосередньо на торецькому плацдармі. Російські окупаційні війська продовжують реалізовувати свій план, задачу щодо закриття нашого виступу між Калинове та Сухою Балкою та розширили саме на північно-східному напрямку від Калинова зону контролю. Вони намагаються використати рельєфно-ландшафтні особливості саме цієї кишені, щоб якомога швидше її закрити. Як бачите, тут є досить таки для них складні рельєфні особливості, які Сили оборони України якраз і використовують. Це стосується балок, це стосується рельєфних таких особливостей. Тому росіяни намагаються вийти через Калиново, яке вони зараз повністю окупували, по дорозі на Суху Балку. Тобто йдеться про перерізання зони контролю, перерізання самої, в принципі, на сьогодні лінії оборони, рубежів і цієї кишені, цього виступу, який тримають Сили оборони України. А поки росіяни це роблять досить повільно, і сказати про те, що вони якось зненацька можуть реалізувати цю задачу, ні, я не можу. Хоча, в свою чергу, вони поступово, достатньо так систематично почали працювати біля Воздвиженки. По Тарасівці працюють до самої логістичної артерії, від якої їх відігнали, тобто Водяне Друге, там, де їх відігнали, вони намагаються тиснути, Березівка і так далі. Все це говорить про те, що російські окупаційні війська саме орієнтуються зараз на лінію вздовж Олександрополя, Олександрополь, Зоря, Романівка, Леонідівка. Тобто вони одразу намагаються вийти саме на цей рубіж, не починаючи там з Старої Миколаївки, Сухої Балки, так, і далі пішли вже по рубежам. А вони роблять акцент одразу зараз виходять на відповідний фланг до Олександрополя. Не плутати з Олександрополем, який вже був окупований. Ну, тобто тут зараз буде багато сел і населених пунктів, назви яких будуть повторюватись. Ми вже згадували Запоріжжя, яке до Запорізької області не має ніякого відношення.
Зараз говоримо про Олександрополь, який є фактично в Донецькій області, на тому ж самому Торецькому плацдармі, але два різних Олександрополя. Тому для них задача саме така. І вони максимум зараз тиснуть по цим рубежам. В свою чергу говорити про те, що вони мають досить велику якусь перспективу розвитку подій, не можу за однієї тільки причини. Однієї тільки 8-ї загальновійськової армії росіянам не вистачить, щоб виконати усі ті задачі, які були перед ними поставлені їх командуванням. Отже, питання того, коли вони вийдуть безпосередньо на наші рубежі, а також питання того, коли в них вже закінчиться, ну, назвемо це так, ресурс першої хвилі. Бо від цього багато що залежатиме. Про ресурс російських військ ще поговоримо наприкінці цього відео. А зараз хочу майже всього два слова про Херсонщину. Не тому, що там нема про що говорити, а тому, що зараз російські пабліки намагаються розповсюджувати і приділяти максимум уваги новині, тому що група військ Дніпро, генерал Теплинський, врешті-решт, який все ще займає свою посаду якимось дивом, хоча події, які нещодавно відбулись саме на Росії з генералом Поповим, вони повинні, ну, якось підштовхнути його до відповідних висновків, що там може статися найближчим часом. Або якщо це станеться не в форматі генерала Попова, якого заарештували та засудили, і навіть не дають йому можливості відправитись в так зване СВО, відкупити свою провину кров'ю. А окрім всього іншого, напередодні в столиці Московії було ліквідовано генерал-лейтенанта аж цілого Москалика. В Балашихі було знищено генерал-лейтенанта Ярослава Москалика біля його автомобіля чи в його автомобілі, як там воно все відбувалося. Дуже цікаво. Головне, що він 200-й. Тому для російських генералів шлях саме такий. Але повертаємось до наших баранів. І генерал Теплинський, він вирішив активізуватися саме по всьому лівому берегу Херсонщини і імітувати біля Дніпра щось таке, що можна назвати якимись великими наступальними діями, підготовкою до великих наступальних дій. Буде це, скажу так, буде це дуже схоже на те, що ми бачили в Запорізькій області нещодавно в районі Степового, і, в принципі, на Запорізькому напрямку, біля Оріхівського напрямку. Якихось глобальних подій не відбудеться, але ось така системна робота на імітацію російських військ та у російського генералітета зараз Є пріоритетною, тому що, ще раз повторюю, 26 квітня. 26 квітня – це що таке? Ну, через тиждень будуть травневі свята. 1 травня, 2 травня, яке для них теж є такою собі фетіш-датою, потім буде 9 травня. Треба готувати російського споживача інформаційного фастфуду до якихось ура-патріотичних бравурних новин з фронту. І серед них це якась там активізація, наступ на Херсон, ну і, звісно ж, залякування українського споживача того ж самого інформаційного фастфуду, який споживає неперевірену інформацію, неперевірені новини, а саме інформаційний фастфуд. Після цього ще й в соціальних мережах влаштовують гвалт, дебош і хаос. Тобто зрада, зрада і ще раз, навколо тільки одна зрада. Нас усіх зливають. Тобто ми повинні вже морально-психологічно готуватися до того, що росіяни саме з травня почнуть максимальну активізацію по всій лінії боєзіткнення, і це стосується так само і Херсонщини. Але що їм для цього потрібно? І це вже якраз той момент, про який я хотів би поговорити, і, мабуть, це вже буде традиційно в наших відео, але хотів би поговорити саме в контексті того самого ресурсу. Отже, що відбувається на болотистій місцевості Московії зараз, а відбувається приблизно ось таке.
От людей в форме и с оружием в руках не скрыться. Они первыми заходят на стройплощадку и расходятся по периметру объекта, перекрыв все входы и выходы. Работников собирают на плацу и просят предъявить документы. Удостоверение личности при себе лишь у некоторых. Среди граждан России уроженцы Северного Кавказа, Крыма и исторических регионов. Только далеко не все знают, что в паспорте в обязательном порядке нужна отметка о постановке на воинский учет.
Вам повестку сейчас выпишут. Надо будет явиться. Хорошо.
Подобные рейды проводят дважды в месяц. Их главная цель – выявить уклонистов, которые отказываются встать на воинский учет, и нелегальных трудовых мигрантов.
Этот автобус едет на один из строительных объектов Севастополя. Однако до конечной остановки доезжают далеко не все, а только те, у кого есть документы. Россиян просят предоставить паспорт с регистрацией и со штампом о постановке на воинский учет. Иностранцы же должны показать документ, удостоверяющий личность, миграционную карту и патент на работу.
Военный билет у кого есть?
Рейд по постановке россиян на воинский учет, а по иностранцам законность пребывания на территории России проводят сотрудники военного следственного управления совместно с органами МВД и военным комиссариатом. По эту сторону находятся граждане Российской Федерации. У них проверяют постановку на воинский учет. А здесь иностранные граждане. Ни у кого из них документов при себе нет.
Пока одни строители ищут хоть какие-то документы, других же высадили из автобуса, и они отправились на работу пешком, некоторые обходными путями. Но более полусотни граждан удалось проверить.
Сегодняшний рейд направлен на выявление нарушителей миграционного законодательства и лиц, уклоняющихся от постановки на воинский учет. Особое внимание уделяется иностранным гражданам, получившим российский паспорт, но не выполнившим свои обязательства перед государством.
В ходе рейда выявлено 5 граждан Российской Федерации, которые получили гражданство Российской Федерации и не стали на воинский учет. Данные граждане доставлены в военный комиссариат для постановки на воинский учет и дальнейшего прохождения военной службы.
Подобные проверки будут продолжены. Власти предупреждают, соблюдение миграционного законодательства и воинского учета – обязательное условие для всех, кто находится на территории России.
Так, це труба. Отже, які висновки, що ми можемо сказати з цього відео? А воно вже не вперше, як ви бачите, вже не вперше я приділяю увагу тому, як по Росії збирають серед нелегалів, серед трудових заробітчан, називаємо це так, з країн колишнього СРСР, Таджикистану, Киргизстану, Узбекистану, Казахстану, Вірменії, Азербайджану і інших країн, намагаються формувати, ну, якщо це назвати такою більш толерантною мовою, ресурс для своїх військ. Отже, їм не вистачає людей. І в якийсь момент вони не тільки будуть займатися таким тиском та переслідуванням саме нелегалів, мігрантів, трудових мігрантів, а будуть займатися вже і самими російськими громадянами безпосередньо, напряму, жорстко, без якихось компромісів. І це буде відбуватися за однієї причини, тому що їм вже не вистачає катастрофічного ресурсу. Від того, щоб об'явити загальну мобілізацію, Путін залишається на один крок. Від себе я можу сказати тільки таке, що громадяни інших країн, які їдуть по тих чи інших причинах до Росії, щоб заробити грошей або отримати громадянство, тому що вони вірять, що таким чином вони покращують своє фінансове становище, зможуть прогодувати свої родини, і взагалі вони бачать у цьому якусь велику перспективу. Я хочу звернутися, ну, мабуть, все ж таки правильно буде до них звернутися не українською, а російською. Я хочу сказать одну простую вещь. Отправляясь на Россию, чтобы заработать деньги, трудоустроиться и получить российское гражданство, абсолютно не удивляйтесь, если через некоторое время вы обнаружите то, что окажетесь не где-нибудь в московских Люберцах, а где-нибудь под Покровском, где-нибудь под Часовым Яром. Вы уже завтра будете штурмовать лесопосадку где-нибудь в районе Отрадного или Богатыря.
Название, которое вам ровным счетом ничего не скажет. Но нам от этого тоже не легче. Нам без разницы, кого убивать среди оккупантов. Кто приходит на нашу землю, он либо умирает, либо сдается в плен. Поэтому подумайте, многократно подумайте. Нет никакой у нас неприязни и вражды с другими государствами. Но и вы должны понимать, что, приезжая в Россию, даже не испытывая негативных настроений, негативных эмоций к Украине, вы в любой момент можете как раз в Украине оказаться и оказаться в цели под прицелом сил обороны Украины. Потому что Россия – это страна, которая эксплуатирует и всегда эксплуатировала другие народы, как свои малые народы, так и народы других государств. И вас в том числе Россия эксплуатирует только лишь с одной целью и завлекает только с одной лишь целью, чтобы потом использовать как мясо против Украины. Еще раз, подумайте неоднократно, прежде чем отправляться на заработки в Российскую Федерацию. Друзі, дякую усім, хто дивився це відео, і нагадаю, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, а також зробити репост. Все це допомагає таким відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. І їх будуть бачити, слухати, читати якомога більше людей. Якщо ви погоджуєтесь з моїми думками і вам подобається та інформація, яку я кожного дня публікую на OBOZ.UA, ну так зробіть репост, лайкніть, прокоментуйте. Дякую усім, хто це робить. І дякую тим, хто вже подивився це відео. Слава Україні! Слава нації!